Літо швидко відбуяло, наче й не.
Здається, усі впорались, і ми маємо шанс звільнити Зарусинськ. Перевірмо, чи правильно запам'ятали слова наші учні козачата.
І так, рій талановитих дев'ятикласників.
Рій гомінких восьмикласників.
Рій незвичних семикласників. Молодці!
Рій веселих шестикласників. Молодці! Чудово! Рій креативних п'ятикласників. Молодці!
Рій активних чотирьохкласників.
Рій творчих трикласників. Умнічки!
Рій веселих другокласників. Отже, здається, всі впоралися на відмінно. Довели, що ми справжні козачата, нащадки козацького роду. А наша школа – велика родина рідної неньки України.
А тому злодії, викрадачі, повинні впустити бранців. І ми маємо відео.
Дорогі друзі, ви зробили велику справу, беручи участь у квесті. Ви здобули перемогу. І завдяки вам ми вільні!
Тож запрошуємо до залу наш найчудовий одинадцятий клас.
Сьогодні ми усі
Впевнено пригнали.
Росте достойна зміна нам.
За що ми дякуємо вам?
Настане зараз довгожданна мить,
з якої почнемо своє навчання.
Дзвоник срібно прозвенить. І ми підемо в клас без вагань. Ти не мій дзвонику і весело співай.
Щасливо, срібно, радісно, дитину.
І про уроки всіх нам сповіщають.
В добрий час, моя шкільна родина.
А тепер нас хоче привітати учениця одинадцятого класу Аміна.
Доброго ранку, шановні друзі. Початок кожного нового навчального року у вересні – це початок здобування нових знань і відкриття ще досі не розкритих тем. Тож я вітаю всіх з цим чудовим днем, Днем знань. Бажаю всім нам гарних успіхів у всіх справах, а також перемоги і миру. Скучаю.
Ми сядемо за парти науки вивчати, учитись терпляче й сумлінно.
Будемо впевнено всі крокувати по рідним стежкам України. Дорогами праці, звитяги і слави, що предки в борні здобували.
Дорогами честі, традицій держави, що люди віками кували.
Щоб рідна і мила моя Україна міцнішала і процвітала.
Між інших держав, щоб моя батьківщина у світі найкращою стала.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Ми майбутнє
Пішла до волі сотні довгих літ і славилась козацьким славним родом, звеличилась і вразила весь світ незламним і згуртованим народом. Твій синьо-жовтий прапор майорить, у ньому неосяжність неба й поля, в твоїх людей в серцях вогонь горить, бо їхні символи – свобода й воля. Нація сміливих і незламних, нація героїв нездоланних, нація нескореної міці, нація ця зветься українці. Нація незламних, українці. Ти в вишиванці гарна й молода, пісень співала, поле засівала, але коли прийшла у дім біда, вдягла ти берці і до бою стала. Грудьми закрили доньки й сини, а матері схилилися в молитві, бо всі ми люди миру, не війни, ми станем переможцями в цій битві. Нація сміливих і незламних, нація героїв нездоланних, нація нескореної міці, нація ця зветься українці. Нація незламних, українці.